Доброго дня всім. В наявності є ловоли в нас 354 плюс, 35 кінських сил на чотирьохциліндровому двигуні з кабіною, заводською кабіною трактор. Багато в нас на нашому каналі було оглядів по йому. І на інших є в інтернеті на просторах оглядів. Повню ми робили на обезшумленість кабіни відео. От даний сегмент тракторів, тут сама чітка йде кабіна, сама вона упакована. Раніше, щоб купити такий трактор, там замовляли там, за 3 місяці, за 4, чекали, їх не було. Зараз є доступно в кількості. Кого зацікавить моделька, можна придбати, замовити по номеру телефону. Привеземо вам додому. Поки що є в наявності. Ну, кабіна тут упакована, немає в ній отворів, дирок, зазорів, нічого, повністю йде зашита. Можна, коротше, ставити на нього кондішн даже на цей трактор. Якщо є бабки, якщо бабки є, можна там полторушечка доларів, чи скільки там воно стоїть, навіть не знаю, можна поставити кондішн. В цій кабіні буде чітко працювати. Єдине, що в цьому тракторі тут йде один насос гідравліки. Це так, наче, типа із мінусів. Один тільки насос гідравліки. А так, в принципі, мінусів більше немає. Все, що потрібно для роботи, тут є. Комплект потужних противаг стоїть, редукторний мост, чотирьохциліндровий двигун 4L22BT на 25,7 кВт. Ось такий з простою механічною топливною апаратурою. Зчеплення у нас на ньому двохдискове стоїть. Тобто краще трактора і не придумаєш. Також із мінусів, ну, крилами передніми не комплектується. Раніше були модельки, комплектували, зараз не комплектується. Ззаду у нас трьохточка стандартна. Окрема гідрованна йде. Паливний бак уже тут під кабіною. Тут у нас, здається, 60 літрів, 66. Точно не пам'ятаю. Є розширитель на гідравліку. Тобто, ну, трактор повністю укомплектований. Все, що потрібно. Є потужне прицепне ось таке для буксирування причепа. Ось так. Також є модель на 45 кінських сил. Це 454. 454 Ловол з теж заводською кабіною. А, забув вже сказати, 35-ка, вона ж реверсна. Якщо хто забув, то вона йде реверсна. Тут у нас коробка 8 на 8. Ось 4 передачі, реверс, понижайка, повишайка, блокіровка, підвісні педалі. Тобто, ну, все удобно, місце оператора удобне. Сидіння вже таке, як на 504-х стоїть. От, сідухи взагалі класні тут. Ось так.
Все удобно, доступно. І 45-ка. 45-ка тут вже йде в нас більш потужна вона. База як у полтинника, мости як у полтинника. Єдине, що тут мотор стоїть 495, а у полтинника стоїть у нас 498 у Ловола. Ось так виглядає підкапотка. Що ще? Трактор у нас йде на піврамі. Тут у нас стоїть піврама така, на якій кріпиться передній мост. Все потужно. Є вже зразу місця, куди ставляться отвали, там навантажувачі, все можна, що хочеш, можна поставити сюди. Укомплектований компресором, кондиціонером не комплектується. Воздушний фільтр у нас тут іде сухого типу з датчиком на мусор, коли він забитий, показує датчик тут. Далі. Два НШ гідравліки стандартно. Маркування двигуна ще я хотів показати, воно десь зверху, ось там, ось тут під капотом зверху знаходиться маркування. Ну, 495 двигун у нас іде. Також він по вазі, там десь порядка 2,5 тонн важить. Укомплектований зразу противагами передніми. Колісна база, тут колісна база як у 50-ки, метр 30 стандарт іде по центрам коліс. Передні у нас 20-ки, 8,3 на 20, задні йдуть 28, 12,4 на 28. У 50-ки аналогічно такі самі. Паливний бак тут 76, здається, літрів, 77. Він йде у нас під кабіною. Кабіна також заводська, йде у нас запакована, герметична. Немає тут що дорабатувати. Педальки підвісні, посадочне місце удобне. КПП у нас у даному тракторі йде 12 на 12. Три діапазони швидкостей, 4 швидкості і реверс. Тобто 12 вперед, 12 назад у нас є. Далі. Вал відбора. Двохшвидкісний 540 тисяч. Передок, блокування. З цієї сторони у нас органи управління гідравлікою. Тут у нас йде два рычаги на навіску і два йдуть на додатковий розподільник. Зараз підемо назад, покажемо. Кабіна має отоплення, підсвітку салона, музика. Ось так. Обшивка пластик, стандарт. Провітрюємо з правої сторони, відкривається з лівої, з правої. Заднє також відкривається. Є проблисковий маячок, очисник стекла ззаду, очисник спереду, штора. Ось так, в принципі. Руль не регулюється, але він тут удобно стоїть. Сидіння регулюється, сидіння класне, чітке. Ну, в принципі, ось так. Ось так, ось так, ось так. Це в нас свіженька модель.
Зад навіска у нас, навіска йде у нас також з одним циліндром, опускається під вагою, принудительний підйом. Є довантажувач навіски, вже тут зроблений заводський, гідробак розширительний, додатковий розподільник на навісне обладнання двохсекційний, одна секція, друга. Ось так. Ціни за номером телефона. Також є ще полтінчики, ловоли, полтінчики, полтінчики. Полтінчики вже бувають двох видів. Є вже там з двома силовими циліндрами, є з одним. Ось у нас 504 бешка. Це в нас з кондішеном, по-моєму. Опа. Да, це в нас іде з кондішеном трактор. Є вони і без кондішена. З кондішеном дороже, без кондішена дешевше. По навіски тут у нас стандартний. Цей, що був раніше, з одним. Ну, є вже моделі з двома циліндрами. Також вони там по ціні будуть дороже. Ось так. Це, що є по ловолах. Також є там модельки 24 ловоли, реверсні, без реверса. З кабіною бувають теж 24-ки, 35-ки без кабіни. Коротше, є все. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте. Вас проконсультують по номеру телефона, оформлять вам замовлення, доставку і так далі. Дякую за увагу, до нових зустрічей.